Отак ми оказалися тут. Отак ми тут оказалися. Я просто... Ми констатуємо факти, ті, які є. Абсолютно їх ви робіть, ви, як його? <laughs> Тут і не треба абсолютно робити висновків. Ви самі бачите, яка. Я хотів би ще почути харчування дітей, управління охорони, то есть освіти. Хто хоче?
Жанна Миколаївна
Скільки у нас харчування дітей
закладено.
на добу?
У бюджеті закладено депутатами 6,50. На даний час харчуємо.
І щоб вони в день на 6,50 теж харчувалися, депутати ваші.
Ні, ні, ні. На даний час ми харчуємо на 8,50. У середньому. Це обід може бути 11 гривень, може бути обід 7 гривень. В середньому виходить 8,50. І до кінця року цих коштів нам вистачає.
Шановні, при такій ніщиті у багатьох селах єдина можливість дитині повноцінно харчуватися – це в школі. Я правду кажу чи ні? Правда. Давайте, я прошу, у нас присутня районна рада, да? А, я вибачаюсь. Прошу, подивіться, у вас є перевиконання бюджету. Збільшить. Дійсно, багато населення краю знаходиться в дуже тяжких умовах. Значить, ну нема у людей, так? Ви бачите, як упала роздрібна торгівля, тобто це говорить про те, що упала покупна спроможність, про що казав у нас начальник податкової. Да ви і самі бачите. І, мабуть, учителя це саме ближче до людей, які бачать, так чи ні? Стан матеріальний кожної сім'ї, яка веде дітей в школу. Я прошу по можливості, я вже оце предпослідній, ми ще завтра представляємо Мукачевський, і фактично ми вертикаль влади восстанавливаємо повністю в області. Значить, подивіться, дуже до вас прохання і до депутатського корпусу, який присутній тут. Подивіться, і харчування у... Присядьте, будь ласка. Харчування в лікарні, головний лікар. А хто заступник? Хто? Скільки в добу?
На добу 15 гривень. Я виконую тепер обов'язки, да, лише місяць.
15?
Ще не дуже ознайомилася.
15 чи скільки?
15 гривень.
Хто скаже? Фінуправління, скільки харчування на одного койкоміста?
Скільки?
16,50.
Ну це ще може бути. В багатьох школах я дивився, в багатьох районах, присядьте, таке 16-15 дають на дітей. Це ще більш-менш можливо. Ще більш-менш можливо. А скільки ліки на одну людину? Ліки. Ліки.
12, 12 гривень.
20 гривень.
12.
Це одну таблетку. Що можна на 12 гривень купити в аптеці? Чи ви не хворієте? А? Один цитрамон. Правильно. Подивіться, це я звертаюся до законодавчої гілки влади в районі районної ради. Не дивіться на свої партійні квитки, а подивіться на реальний стан справ, який оказався Хустський район. Добренько, економіку хто в нас відає?
Начальник управління економіки Вейгел.
Прошу, дякую, Анатолій. Що у нас працює? І що такі результати, що ви 1% не дотягуєте далі? Що працює реально?
На сьогодні реально працюють 171 підприємство, значить, зареєстроване як платника податків, а реально в основному колі, значить, які дають показник офіційні, це показники, значить, району, це 8 підприємств основного кола.
Це що? Саме велике, скажіть.
Да, це саме велике підприємства, які мають понад 100 чоловік працюють.
Хто? Ну назовіть їх, як.
Значить, Фуреан Шуц, Рокосово, Хустський ПАТ «Кар'єр», товариство Тріо Горінчево, значить, два підприємства по розбору мінеральних вод в Апшеана, значить, і Хустське товариство Шенське мінеральні води, і так само товариство Італан Clothing Factory у селищі Вишгород. Крім того, є ще підприємство, можливо, не прямо промисловості, але воно також має суттєвий вплив на сплату податків, це у Візі товариство Ізабати, парникове господарство. Всі інші підприємства, які знаходяться по селах району, вони не роблять суттєвого впливу, тому що мають 15, 10, 5 працюючих.
І на єдиному податку.
Да, і на єдиному податку. Я не говорю за торгівлю, за перевізників і так далі. Дуже було суттєве побажання і депутатського корпусу обласної ради, і це вже питання давно проговорюється, що Ми давали пропозиції. Єдиний вихід для того, щоб інвестор міг прийти сьогодні в район, це треба все-таки повернутися і внести зміни в той закон, значить, про спеціальне економічне Закарпаття і дозволити тим підприємствам,
Він зареєстрований, він вже є в Верховній Раді.
ну, то дозволити цим підприємствам, які сьогодні там працюють, створити філії на території району. Значить, у нас були такі контакти, вони були готові робити, і в нас відповідні площадя по населених пунктах є, в принципі, робочі люди. Однак поки що то, що закон не працював, воно не давало можливість, значить, відкривати ці філії.
Ну, оце ще слідуюче завдання новому складу районної адміністрації. Починати робочий день і закінчувати з одного питання – створення нових робочих місць. Створення нових робочих місць і залучення інвесторів. Звідки хочете? З Парагваю, з Сум, з Полтави, з Англії, з Ізраїлю. Абсолютно все, що тут побудують, все залишиться тут на території району. Ніхто в мішки це не погрузить і з собою не візьме. Я так налаштовую обласну державну адміністрацію, і так я прошу, щоб ви були налаштовані. Це з вас буде перший тест за місяць, що ми, хто прийшов з одним робочим місцем, хто прийшов з 10, хто з 20, хто скільки може. Тому що місцеве населення, ви тут всі, мабуть, всіх знаєте, що мало, воно вже все вклало. Хто не хотів класти, поклав гроші на депозит. Хто не хотів класти на депозит, десь далеко їх закопав. Значить, що можуть створити місцеві? Ну, ще одну міні-пікарню, ще один магазинчик, ще одного нотаріуса. Ну, що ще можуть? Та нічого вже більше. Тому дуже багато у нас корисних копалин не освоєних. Беріть приклад з нашої, ми називаємо це міні-Донецьк, Марамуреш, Бая-Маре, де майже всі корисні копалини працюють. А що з туризмом у вас?
Ну, туризм у нас веде культура.
Що з туризмом у нас? Давайте, присядьте. Присядьте. Це дуже мало.